Сьогодні близько тринадцятої години потяг на смерть збив молодого чоловіка. Трагедія сталася у приміському селищі Квасилів, через яке проходить залізниця. Очевидці розповідають, юнак не встиг перейти через переїзд. В результаті хлопця відкинуло майже на двадцять метрів, проте він залишався при свідомості.
На переході людина хотіла пройти і не встигла пройти. Ударило її ударом, віднесла на двадцять-двадцять п'ять метрів від е, переходу переїзду.
А швидку ви коли викликали?
Ну, зразу викликали швидку.
Скільки?
Зразу вони подзвонили. Ну, вже хвилин двадцять п'ять пройшло, як швидку викликали. Він спочатку подавав е, життя, дихав і все, людина була, дихала. А зараз вже нема ознаків життя, не знаю, чи вона жива, чи не жива вже. А був жива людина. Хвилин десять, десять хвилин він дихав, дихав, живий був.
А в якому він стані був? Він
Він, видно, робочий десь тут робить, бо йшов, бачимо, тако в робочому вдітий, да. В якому? В нормальному стані він був, як люди.
Свідки трагедії відразу викликали швидку з Квасилова, проте машина поїхала на інший виклик. А Здолбунівський пункт швидкої допомоги хоч і знаходиться ближче, ніж Рівненський, та не відповідає за цю ділянку. В результаті швидка приїхала з обласного центру, проте вже було пізно. Хлопець, не маючи жодних важких зовнішніх травм, помер від сильного удару, так і не дочекавшись допомоги медиків.
По приїзду було констатовано біологічну смерть. Е, Приїхали ми з Рівного у зв'язку з тим, що бригада з Квасилова поїхала на виклик, повезли хворого на Клевань. А з Здолбунів тут виходить, що обслуговує Квасил- е, район Квасилова, то з Здолбунів сюди не виїжджає.
Деталі та причини, що призвели до загибелі, спробують встановити експерти. Марина Гречка, Віктор Терещук. У ритмі подій.